Вітаю, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо серію відеоуроків щодо того, як зареєструвати власний блог та увійти в нього та вести а, щоденник власних вражень. Ми переходимо в... Якщо ви, це, це, це серія, серія відео, відеоуроків пов'язана з реєстрацією в платформі а, Blogger крапка com. І безпосередньо, якщо брати поточний урок, у нас наразі маємо реєстрацію з мобільного пристрою, а саме це може бути або під керівництвом iOS, або Android, демонстрація з планшету під керівництвом Android десять. Я заходжу в браузер Chrome, в пошуку вводжу Blogger, переходжу на перший отриманий сайт. Далі, якщо ваш обліковий запис на вашому пристрої вже встановлений, ви просто через список облікових записів переходите до цього облікового запису. Якщо ж його немає, ви заходите додати інший обліковий запис. Далі у вас відкриється вікно реєстрації, ви натискаєте додати обліковий запис на пристрій. Далі запропонує вікно підтвердження блокування пристрою, розблокування пристрою. Це може бути ваш пін-код або ж відбиток пальця, або ж графічний пароль, який ви застосовуєте для того, щоб розблокувати екрани і отримати доступ до лаунчера. Після його введення у вас буде реалізована перевірка. Далі вам слід буде ввести обліковий ваш запис, який є корпоративним, той, який починається з літери U. Я буду вводити тестовий варіант. Далі система запропонує мені ввести пароль. Далі натискаю далі. Підтверджую. Приймаю. Очікую провантаження сервісів Google для поточного облікового запису. І закриваю поточну вкладку. Знову переходжу, оновлюю оцю вкладочку, яка є зараз активний блогер публікації.
А далі спускаюся, натискаю на список облікових записів, спускаюсь нижче, вибираю той обліковий запис, який я нещодавно додав. Далі у мене відкриється ось таке вікно привітання, будуть деякі попередження відповідно до законодавства Європейського Союзу. А, бажано вам перечитати цей зміст, далі спуститися вниз і е, прописати тут назву блогу. Назва блогу, акцентую вашу увагу на тому, що повинна починатися з вашого прізвища та ім'я і інформаційна безпека. Бажано, щоб мені було зручно орієнтуватися в ваших, е, в ваших публікаціях. Я пишу свої. Далі натискаю далі. На цьому етапі акцентую вашу увагу на те, на тому, що тут буде створено, тут ви створюєте коротку адресу на ваш блог. Коротку адресу на ваш блог. Вона повинна бути унікальною, неповторною і короткою, лаконічною. Для того, щоб користувачі, які будуть мати бажання відвідати ваш блог, могли навіть по пам'яті пригадати ваш так званий нік вашого вашого блогу. Прикладом можна а, взяти, наприклад, перші літери мого прізвища і зміст. Дивіться, ця адреса блогу недоступна. Значить, що ми можемо ще зробити? Використати, наприклад, додатковий символ, це дефіс, і дописати, наприклад, інформаційна безпека, Information Security, I S. Ця адреса блогу недоступна. Може бути і е, Information Sec, I S E C. Дивіться, bat дефіс I S E C крапочка blogspot крапка com, це буде коротка адреса вашого сайту. Або ж сайту вашого блогу. Після того, як ви прописали і ви бачите, ця адреса блогу доступна, ви можете натиснути далі. Наступний крок. Тут ви прописуєте ім'я як автора, тобто читачі можуть бачити ваше ім'я. Хто саме публікує? А, тут ми прописуємо, я зазвичай прописую так само.
Або, або англійською, або ж ну, візьмемо. Є таке. Натискаю готово. Середовище вашого блогу готово для того, щоб реалізовувати публікації. Тепер для того, щоб зробити публікацію в власному блозі, вам достатньо перейти в розділ керування, натиснути «Нова публікація». У вас відкриється інтерфейс, задаєте назву першої публікації, наприклад, за темою «Що таке інформаційна безпека?». Ви прописуєте, що таке інформаційна безпека. Тут ре- реалізовуєте наповнення, наповнення змістом та використовуєте додаткові інструментарії. Бажано використовувати якісь зображення, які ви знайдете в мережі інтернет щодо інформаційної безпеки. Наприклад, я пропишу Information Security. Information Secure, зображення. Якесь зображення візьмемо для того, щоб його провантажити. Завантажити зображення. Далі зайдемо в публікацію. І щоб вставити, беремо завантажити з комп'ютера. Далі вона запропонує перегляд. Натискаєте перегляд, дозвіл до папочки. Вибираєте той зображення, яке ви, ви підвантажили. Натискаємо готово. Підвантажується.
Далі публікацію саму наповнюєте змістом. Зміст ви можете використовувати під час а, спілкування зі штучним інтелектом, а, саме це ChatGPT, Copilot або Gemini, або Gemini. Я зараз точно не скажу, як, як називається це. Ну, раніше він називався Bard. А, ну і в принципі, після того, як ви опублікуєте це е, завдання, після того, як ви опублікуєте це завдання, е, цю публікацію, зміст цієї публікації, от, вам в результат е, треба прикріпити, по-перше, посилання вашого сайту, коротку адресу. Якщо зайти в налаштування, ще раз акцентую вашу увагу, як буде називатися ваш власний блог. Ось. Ось цю адресу мені треба буде прикріпити, адресу блогу. Ось цю адресу, тобто ту, ту адресу, яку ви створите, треба прикріпити як відповідь до того першого завдання, де я розмістив вам список тем, на які вам слід зробити публікації. Це перший момент. А другий момент. До кожної теми, до кожної теми, яка у вас є, вам слід буде е, прикріпляти посилання на саму статтю, але не звідси, не звідси. Вам треба буде ось цю статтю відкривати через значок «Переглянути» і ось цю адресу копіювати, ось цю адресу копіювати та прикріпляти як відповідь. Щоб я не шукав по вашому блогу, е, саме де та стаття знаходиться. Ще раз, назва повинна бути не тільки прізвище ім'я, а через дефіс дописано «Інформаційна безпека». Ну, це, в принципі, все, що необхідно було зробити для того, щоб підготувати е, середовище для створення публікацій в власному блозі. На цьому все. Бажаю вам вправно виконати це завдання і до зустрічі.